З початку року більше чотирьох тисяч осіб, котрим виповнилося шістнадцять, отримали внутрішні паспорти вже нового зразка у вигляді пластикової ай ді-картки з чіпом. З листопада оформити паспорт-картку можуть і інші громадяни України, щоправда, наразі не всі.
Уряд для того, щоб уникнути ажіотажу, щоб уникнути випадків шахрайств, обмежив певні категорії громадян, які зараз можуть оформити цей документ. Тобто ай ді-картка вже буде оформлятися чотирнадцятирічним громадянам, які оформляють свій перший паспорт. У випадку втрати або пошкодження паспорта книжечки, або зміни персональних даних. Тобто, наприклад, якщо жінка вийшла заміж, змінила прізвище, і також будуть виготовляти ай ді-картку.
У міграційній службі підкреслюють, заміна документа не є обов'язковою. Відповідно до закону, всі раніше видані паспорти старого зразка будуть чинними до завершення їхнього терміну дії. Окрім ім'я, прізвища, дати народження та інших даних на картку наноситимуть ідентифікаційний код. Всі змінні дані, в тому числі відомості про сімейний стан, будуть внесені на чіп.
Для громадян, які оформляють свій перший документ, тобто це шістнадцятирічні, чотирнадцятирічні школярі, цей паспорт буде безкоштовний, як і раніше. Для усіх інших категорій громадян передбачена оплата в розмірі двісті сімдесят дев'ять гривень. Якщо паспорт оформляють замість втраченого або замість пошкодженого документа, також доведеться сплатити тридцять чотири гривні державного мита.
Зараз в області оформити пластиковий паспорт можна в Тернополі та ще десяти районах – Борщівському, Бучацькому, Збаразькому, Зборівському, Козівському, Кременецькому, Лановецькому, Теребовлянському, Тернопільському та Чортківському.